Дев'яносто чотири людини – така кількість постраждалих унаслідок ракетного удару по Сумах. двадцять три з них – це діти. Як повідомили у міській раді, аварійно-відновлювальні роботи продовжать сьогодні із сьомої тридцяти. Нагадаю, ракетного удару по Сумах росіяни завдали напередодні. Хронологія подій у репортажі Юлії Зайцевої.
Потужний вибух прогримів у Сумах напередодні близько чотирнадцятої години. Над житловим кварталом одразу здійнявся величезний стовп диму. В епіцентрі спалахнула масштабна пожежа. У будинках поруч також відбулися займання. Декотрі квартири ударом пробило наскрізь.
Ми на роботі були, нам сообщили, що попало в квартиру.
Ага, поняла, да, я поняла.
Якраз он горить.
Рашисти влучили у квартал зі щільною забудовою. Обабіч розташовані школа, два дитсадки, всюди були діти.
Жінка з сином, звісно, вдома були, ну, злякалися. В принципі, вона у нас третій поверх, повезло, все, все ціле. А дівчинка, донька в, этом, в садіку була в школі. Ну, в, в, в убіжище, ну, злякалася.
Одним із перших на місці опинились працівники Червоного Хреста. Вони саме поверталися після евакуації з прикордоння.
Ми тут буквально три минути, три хвилини вже оказались там перших тих біля двохповерхових будинків. Трошки надали допомоги, трошки людей вивезли, які були травмовані, трошки витягали людей, які чим працювали, витягали людей, які маломобільні, які там постраждали.
Постраждали майже сто мешканців. Багатьох ушпиталили, троє потрапили до лікарні у тяжкому стані. Вікна, двері, балкони вибиті щонайменше у двох десятках багатоквартирних будинків. Люди хапали найнеобхідніше та домашніх улюбленців і вибігали на двір. Пані Людмила каже, так розгубилась, що не одразу зметикувала вийти, але тривожна валіза була на поготові.
Сидела возле окна, и вот такие э, взрыв. Ну, посыпался балкон и седьмой этаж. У соседа сильно разрушилось на ту сторону, горит там и все. У соседа тоже двухэтажки тоже разрушилось все. Стояла в квартирі і думаю, що буде, то і буде. А потім дивлюсь, що всі виходять. Оце і я вийшла. А так би сиділа до сих пор там. Хто знає, куди би
Потрощило все, вся квартира розбита, ні окон, ні дверей, каже, нема.
Я заходила туди до них.
Повилітало все.
Mm.
Сусідка зайшла, он плаче, а я не хочу й заходити, бо теж почну плакати.
Діти в навчальних закладах в мить вибуху були в укриттях.
Діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуювали, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків.
У пошкоджених будинках від'єднали постачання електрики, газу та води. Людям запропонували переночувати в укриттях дитсадків. Також працюють кілька пунктів незламності. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.